Всім привіт! Розберемо сьогодні українську пісню "Ой, хотіла мене мати, за музику заміж дати". <clears throat> Пісню, я відразу скажу, розібрав ні, не на слух, а по нотах. Зайшов до Івана Івановича Сухого в книжечку. О, і знайшов таку гарну пісеньку і вирішив її розібрати. Розібрав по нотах. Перед самим розбором хочу предоставити на ваш розгляд ось таку гармошку шуйська. О, вона заказна. Е, Після капіта- капітального ремонту зробив я, робив я, особисто я робив цей ремонт, настраював голоси справа зліва, перевосковував, лайки переклеював, зробив, оновив міх, не знаю, видно, не видно, такий ребристий. І тут ще така новинка, тут інші уголки. Вони трошки ширші, але цього не видно, що там якісь щелі, ні. Цього не видно. Дуже прекрасно виглядає, але мені нравиться тим, що міх, сам лідерин один до одного плотно не прилягає. І тому міх вас ніколи не засмердиться, якщо ви сюди пива не нальєте. О. І цей лідерин між собою не склеїться. Ніколи цього не буде. Бо з старістю він склеюється, тут лідерин, який він не є там якого гатунку, але я знаю, що багато лідеринів вони від старості він потім починає клеїтись.
От, так. Що ще я зробив по цій гармошці? Ну, я вже сказав, я е, настроїв голоса. Зараз вона проходить в мене іспитання, е, випробування на українській мові, випробування, о, тому що я її було, настройка була в теплому приміщенні, в достатньо теплому, а зараз я тут на себе на дачі, тут таке трошки церковний, церковне повітря. І ми знаємо, що інструмент має свойство міняти свої, своє звучання. І для того я хочу провірити, як вона буде звучати тут, бо може якийсь голос піти не в ту сторону. І треба його так підстроїти, щоб він, щоб гармошечка грала і в холоді, і в теплі, і не міняла від цього жодного звуку. Так. Ну і все. Нові паски кожані, польські. О, все чітко, блистить. Состояння у неї нової гармошки. Все перевосковано, переклеєно. Тільки що я не робив, я не, переклею, не переклеював ці клапана. Чому? Тому що тут відносно, не відносно, а в гарному стані дуже вони. І не шкіра і поролон, а шкіра і цей войлок, о, фет, фетр той. О, так що вже воно із, нов, із нових оцих тут наклеєно. І не відстають. Я провіряв, вони не відстають. Ну, давайте приступимо до розбору нашої пісні. Пісня не важка. Можна сказати, це вона навіть для початківців. О, але для розвитку вона дуже корисна. Я сам учуся е, по нотах розбирати пісні. Я вмів, але дуже слабенько. І ну, і зараз я не сильно, але хочу навчитися більш професійно розбирати по нотах пісні і музику. Так, приступимо. Давайте з басів. Грається вона на таких акордах. Акорд Am, потім акорд G, C, F, Dm, E. На всіх акордах, окрім оцих. Бас тут хороший. П'ятиголосий. А гармошечка вона трьохголоса, бас п'ятиголосий. І це тональність ля дієз, ля дієз мажор. Ой, хотіла мене мати за музику заміж дати, а в музики, а в музики, як в маляра, нема вдому господара, а в музики, як в маляра, нема вдому господара. Давайте ще разок. В більш повільному темпі. Ой, хотіла мене мати за музику заміж дати, а в музики, як в маляра, нема вдому господара. І повторяємо: а в музики, як в маляра, нема вдому господара. Там в деяких варіантах виконання я слухав як про цей, то немає повтору, просто музика програється. Давайте ще раз в повільному темпі.
Ну, ось так виглядає ця пісенька, вона не важка. О, я думаю, все буде зрозуміло. Цифри будуть в описанні, слова і цифри, ну і акорди. Кого заінтересує даний інструмент, будь ласка, пишіть в коментарях, там ми з вами потім сконтактуємося. Ну, на цьому все. Дуже велике дякую за увагу. Дякую за ваші коментарі, за ваше спонсорство. О, слава Україні! Героям нашим слава! Перемога буде тільки наша. І до зустрічі. Дуже велике дякую.